Для приготування смачних квашених помідор завжди обирайте томати з товстою шкіркою, товстостінні та з щільною серединою. Далі підготуємо інгредієнти на дно банки. Це хрін, більшу половину цього кореня подрібнюю до кожної з банок, та стебла 6-7 штучок по 3-4 см також додаю до кожної банки. Після чого по 3 листочків смородини, також по одному невеличкому однорічному пагінцю смородини, так як у них містяться дубильні речовини, які надають щільності та хрусту помідорам і більш такого вираженого аромату. По 10-12 горошин чорного перцю, після чого одну квіточку з невеличким стеблом та одну квіточку просто так, без нічого, до кожної банки. Він працює як антисептик, який сприяє кращому проквашуванню та запобігає пліснявінню. Також до кожної з банок додаємо по 5 помідор з хвостиком. Це потрібно для того, аби був більш виражений смак у квашених помідор. От, до кожної з банок обов'язково. Будемо викладати помідори. До одної банки я просто виклала помідорів до самого верху, іншу банку я буду заповняти помідорами злегка, отут от зверху проколюю орієнтовно на сантиметр у глибину для кращого їхнього проквашування. І такі помідори будуть готуватися трішечки швидше, але не сильно багато, тому що в нас у рецепті є горілка. От. Далі зонтики кропу, відбираю насіння, орієнтовно 1-2 за вашим смаком. Можете півтори, якщо є молодий кріп ще зонтики, то додаєте на дно банки, як зазвичай ми додаємо до помідор. От. А далі вже по 3 столові ложки до кожної банки вливаємо. Але я отут вливаю і думаю, що певне це та горілка, що 60 градусів. Це домашня горілка. І зараз ще раз буду додавати, переміряю спочатку. Якщо вона така слабша, то зараз ще буду додавати іншої. От, дубль 2, так як я й казала, тому що ця вже більше йде така під 80 майже градусів, то додам ще цієї. За рецептом лише 3 столові ложки на банку, тому додавайте так. Я думаю, що вже горілкою я так сильно не спортю їх.
Тепер на 1 літр розсолу додаємо 50 грамів солі та 25 грамів цукру. Обов'язково перемішуємо до повного розчинення. Це не буде навіть на одну банку, але я показую рецепт приготування на 1 літр. І заливаю до баночки. Це по от стільки от. Далі розводжу ще дві порції окремо та заливаю. З третьої порції в мене залишилося орієнтовно 400 грамів розсолу. Якщо хочете трішечки солоніше, додаєте більше солі. Після чого вже беремо кришки ті, що парити, та опускаємо до кип'ятка на 15 секунд і одіваємо. Заносимо помідори в темне прохолодне місце, там вони будуть готуватися 2-3 місяці. Ті, що проколені, орієнтовно на місяць швидше, але не набагато, тому що тут все ж таки горілка в складі.